Видно?
Давай.
Бачиш, з- зразу видно. Це, це коров'яче м'ясо?
Це, да, яловичина, а це свинина.
Ну, зразу видно коров'яче м'ясо.
Да.
Що ти? Оце я буду дивно сьогодні. Горячо? Все, знову закривайте.
Ще було таке червоне, як деякі там.
Да, да. Його треба приоткритим заставити, да?
Угу.
Як кіно дивишся, бачиш, як готується bograch.
Приніс сім'я
А вже пахне так.
Що, мама?
Добавляємо сім'я.
Ні, м'яти не треба додавати. М'ята додається. Кружочок. О.
Кадр.
Клас. Тепер я додаю м'ясо. Так багато я я його взяла. Ну ладно. Воно, наверное.
Роздроби його, може.
А я не можу, воно замерзло.
Вже воно розстало.
О, вже трошки да. Це ти таймер даже став, люди, який ти дотошний. Ну, я думаю, окей, треба.
Ну все.
Так, що додаю перчик.
Що вони люди
Ще цибулька.
Це, це не то. Не поставлять свою.
А воно в кінці додається.
Одного.
Строїлися.
Да.
Тут дуже пташки співають.
Тут і медведі співають.
А це оце я знайшла в Ютубі, чуєш?
Зараз я помішаю, тоді ще добавлю paprika.
Саша, ти пишеш відео, вона балакати чи ні?
Може.
Можна балакати. Е, пише якась дівчина, що, що дуже природа, ну там, там вона
Ага, курти системні.
Це стільки зробив?
все розказує, показує, що зі школи вчиться, як який тут штат?
Да, це сама фішка, як мало що даже. Далі. Він пекучий?
Угу.
То нормально буде. Чуть-чуть.
Я тільки.
Як місіонер проповідувати. Так, казав, що якщо я виграю там скачуть, я тобі
Юху, борщ якийсь получився.
Да, мені.
зробити. Да.
Да, да.
Він її виграв.
М.
І так будеш знати, що, кар...
Знімаєш хоч?
Угу.
що картопля там є, значить її сипали. Ну тут
Так, що давайте розмішаємо, тоді зальємо водичку.
да, дешева. Можна знімати. Чую цю баньку?
Ні, буду так дивитися приблизно, щоб суп був.
Надо було кип'ячену воду.
Має закипіти. Кстати, да. Що зараз? Все зніми. Чуть не витекло.
А пшона туди не треба. Парловки, потім пачку перцю, все, як на бамбуру денег не, не розпинай.
Мамін.
Чого?
Короче, те все як розбавляло, все розбухло. І косар вже не їсть, каже, я й теж не можу пере. І собака зварити. Піч нашкварили з каменя. Потім заносимо палатку, накидаємо палатку. Мається в виду, що попарились. Що, теж кричать, брачу. Ти петрушку раз.
Так, зараз я ще реклама досочок. Це можна було не знімати.
І борщ.
Помішай.
Ти плам'я знімаєш.
А де сало? Мам, сало де?
Сало вже я закинула сюди в борщик.
А?
Як. Тако. Де сюди. Угу. Все, тоді хватить.
Що? Прикладай двері.
Ну.
Ммм, вкусно.